Це, знаєте, як діють кілери, коли свою жертву вони намагаються там придушити подушкою і вистрілити в голову, щоб все було дуже швидко, а потім просто поставити світ перед фактом: так вже сталося, давайте далі дружити, вести бізнес, ділити Арктику з Антарктикою, пінгвінів, тюленів і всіх інших, ну тому що вони належать сильним світу сього. Що хочемо, те і робимо. На жаль, в таку добу ми з вами вступили. Колись люди зустрічали 2000 рік, пам'ятаєте, скільки було ейфорії і щастя, міленіум, прийшла доба, нарешті, світла, добра, щастя, любові, кохання. Все це було розбито практично одразу, ну, нападами на вежі близнюків в Штатах, як ми з вами пам'ятаємо. І пішло, понеслося. Почався період спочатку регіональних війн, війн на Близькому Сході, і дійшло до повномасштабної війни Росії проти України.